Виконуємо номер 1745 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Від суми чисел А і 42,3 відняли різницю чисел 15,7 і Б. Склади відповідний вираз та обчисли його значення, якщо А дорівнює 3,7, Б дорівнює 2,3. Складемо вираз від суми чисел А і 42,3 відняли різницю чисел 15,7 і b. Ми склали вираз, а тепер обчислимо його значення, якщо А дорівнює 3,7, Б дорівнює 2,3. Якщо А дорівнює 3,7, Б дорівнює 2,3, то наш буквений вираз дорівнює 3,7 додати 42,3, відняти 15,7 різницю чисел і 2,3. 3,7 додати 42,3 маємо 46 цілих 15,7 відняти 2,3 маємо 13,4. Виконаємо віднімання 46 і 13,4 стовпчик. 10 відняти 4 буде 6, 5 відняти 3 буде 2, 4 відняти 1 буде 3. Поставили кому під комами. У нас вийшло 32,6. Ми склали буквений вираз та обчислили його значення, якщо а дорівнює 3,7, b дорівнює 2,3. Номер 1745 виконано.